Україна, рідний край, домівка, батьківщина. Об'єднавши це, отримаємо одне ціле – вітчизна. Нещодавно ми завершили роботу над нашою четвертою збіркою віршів, яка має назву «Вітчизна – це не хтось і десь. Я теж моя вітчизна». Пропонуємо вам проглянути презентацію цієї збірки.
Кожен дорогу єдину для себе шукає, в горі і в радості всі ми в долонях Господь.
Ой, сестроньки, де ж ви? Подивіться, скільки перед нами стежинок.
Яку ж не вибрати, яка краще?
До магазину, там купа різних смаколиків.
Та ні, до річки, там так добре влітку.
На дискотеку, там весело.
А може, до школи?
Чому?
Там купа моїх друзів.
Краще у поле, там такий широкий простір, квітів море.
Дівчата, а що тут коїться?
Мамо, допоможи! Яка стежка найкраща? Яку обрати?
Додому, діти, до рідного дому. Тому прошу ніколи не забувати.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на все життя, і Україну понад іншої нема.
Любимо свій край, де народились, вперше зіп'ялись на ноги і пішли у світ тими стежечками, які простягаються від порідного порогу. Спочатку до дитячого садочку, потім до школи, а далі у широкий світ.
Ми часто використовуємо, спілкуючись, відомі всім і близькі та дорогі серцю слова. Мама, рідний дім, родина, калина. Тож давайте спробуємо разом дописати незакінчений вірш Лізи Фесенко. Хором, дружно, голосно будемо вставляти останнє слово.
Отут виростала я зовсім маленька, а потім ступила за рідний Тут пісню співала мені рідна і світ відкривав по 100 тисяч З дитинства я клопоту зовсім не мала, село дарувало принади свої.
поріг. ненька, доріг.
Зозуля у лісі для мене кувала, і тьохкали влітку дзвінки
солов'ї.
Збирається ввечері в хаті Зникають тоді всі проблеми, журба, під вікнами квітне червона Схилилась над річкою тиха Моя неозора безмежна де мешкають друзі, живе вся рідня, кохана та мила моя Мені найдорожча, найближча земля.
калина. верба. країна, Україна.
Свій рідний край, його поля, лани пшениці, степів, лісів та гір розмай, джерельної води криниці.
Як можна не любить свій рідний дім, село, де виріс, народився, та друзів гомінкий загін, перед якими вчинками гордився.
Як не любить оцей великий клас, товаришів, які не кинуть і не зрадять, не став сім'єю кожному із нас, де допоможуть всім і всім зарадять.
Як можна не любить все, чим живеш, де друзі, школа, де твоя родина, і найріднішої ніде ти не знайдеш, що звем єдиним словом батьківщина.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, замира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, на світі єдина вона.
А якщо об'єднати разом усі родини всіх людей України, то яким одним словом їх назовемо?
Народ.
Так, народ, народ України. Український народ. Ми всі одна сім'я. Кожне сердечко, мов листочок на одному великому дереві, в одному краю. Кожна людина має свою батьківщину, яку любить понад усе на світі. Бо батьківщина, як рідна ненька, лише одна, її не можна ані купити, ані заслужити. Вона єдина у кожного від народження. Навіть пташці без свого гнізда погано. Що вже можна казати про людину? Але хтось шукає собі щось краще, намагається жити там, де зручно.
Зараз модно престижно кидать Україну, дивуватися дикій заморській красі.
Як же можна змінити батьківщину? І що ж тоді, як вийдуть усі? Чому треба кудись від'їжджати і шукати де краще життя? Може, треба більше кохати землю ту, що топтав ти щодня. Може, треба на ній щось робити, щоб і краще, і легше було. Та подумай, що можна змінити, щоб щасливо та мирно жилось. Міняє край, що святості не знає, кому не сниться рідний дім щодня. Єдину неньку ми завжди кохаємо, тож мати батьківщина теж одна.
Давня легенда говорить, що на світанку нашої землі Бог оглядав творіння рук своїх і вирішив перепочити. На ту землю, куди спустився Бог разом з ангелами, була вельми багата на сонце, звірів і пташок. А більше сподобалося Богові люди того краю, до якої хати не заходив він, усюди зустрічали його хлібом, сіллю. Так сподобалася Богові місцина та, що він часто став туди навідуватися зі словами «Рушаємо у край». Кажуть, відтоді й пішла назва нашої держави Україна. Ось така красива, як наш край, легенда.
Україна, скільки глибини у цьому мелодійному слові, неповторна краса нашої природи заворожує і надихає творити, не проходити байдуже і непомітно.
Найкрасивіше місце на землі, де сонце сходить першим в Україні, де жити затишно тобі й мені, в Підгорівці усім нам милій.
Ось три вербички на зеленій лузі, як сестри, міцно вітям обнялись, а хмари низько так і все в напрузі, ще трішки і дощем би пролились.
А тут весна, що вишнями розквітла, та очерету небопіки звів, і зелень край села увечері принишкла, останній промінь сонця в ніч її провів.
За степом незвичайні білі гори і телевежа, ніби вище хмар. А взимку снігу в нас на ціле море, розрізане слідами лижних пар.
Це крила ангела в рожевім оперінні розкрились над нічним моїм селом. Добігти до хатини по стежині і від туману заховатися бігом.
Ось світлий степ у вранішнім убранні, а сонце бореться весною із дощем. А ось гайдар улітку на світанні, а небо нависа над всім своїм плащем.
Тихенько ніч зненацька підкралась та чарами спустилася з небес. Село заснуло, ніби налякалось, щоб вранці дочекатися чудес.
Щоб завтра роси напоїли всі стеблинки, веселка вигнулась примарним мостом, як божий дар і небо, і хмаринки безкрайнім горизонтом над селом.
Кожен з нас почуває себе частинкою нашої держави. Ми її сьогодення і майбутнє. Саме нам творити долю батьківщини. І якщо у кожному з нас з'явиться любов до рідної землі, наша Україна розквітне.
Тож пам'ятаймо про це, бережімо все, що маємо.
Шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
І так як не можна рідних, близьких, ні в годину радості, ні в хвилину печалі, не можна й забути землі рідної, бо це перша основа.
З неї ми вийшли, до неї ми прийдемо. Людина не може називатися людиною, якщо вона не має ні мови, ні роду, ні пам'яті, ні землі, ні
Подруженька моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого. У мої дівочі сни його стежку поверни, приведи його до бережка твого. Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя, ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніч ні не сплю, ой, говорила чиста вода, кого люблю.
Думками лину часто в минуле, куди пройшов, всі давно забули, і бачу замість дому рідну хату, подвір'я хмарному строкатому багате.
Ось чисті глечики виблискують на сонці, і соняшники заглядають у віконце. Під тином мама щось доказує сусідці, а ось татусь везе дрова волами в бричці.
Там братик у лісі босоніж Он сестричка на приступках плаче, ідуть дівчата вбрані, наче квіти, і парубки здаля вітаються привітно.
І ввечері зовуть мене гуляти, на вечорниці разом завітати, де будем ворожити та й співати, та й потанцюємо, і будем жартувати, де час так швидко й стрімко пролітає, і сонце разом з нами день зустрічає.
Запросили на вечорниці, а де ж самі? Аго, хлопці!
Та йди вже, Ганусю, збирай дівчат, а ми зараз. Ой, на горі два дубки.
Добрий вечір!
Ми у вашу світлицю на вечорницю.
Просимо, просимо. А чого це хлопці такі журні та невеселі?
Та оце ж питаю Євгена, кого сватать буде, а він мовчить. Євгене, кого сватать будеш?
Та посватаю, хто трапиться. Сватаю Олену. Краще від неї на всю Підгорівку не знайдеш. Та сватай, як тобі треба.
А якби на мене, то я б посватав би Даринку. У неї брівки, мов шнурочки, а вже гарна, як намальована.
Та у неї очі витрішкуваті.
А як махне рукою, та хоч тікай. Тю на тебе! А я б сватав Ганусю. Говорить, мов сопілка грає. А тиха, мов ягничка.
Тиха, мов теличка. Я люблю, щоб дівка була трохи бриклива, мала серце з перцем.
Ох ти шеверодлив, тоді сватай Настуню.
Ти що, здурів? Настуня як вигляне у вікно. На те вікно тобі 3 дні усі собаки в решето.
Ну і характер маєте. Я б ото всіх зразу посватав.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає.
Добрий вечір.
Хлопці, чи можна нам з вами погуляти?
Поспішайте, дівчатенька, все приготувати, бо вечорниці всім нам потрібно починати. Просимо, просимо. Про що й мова йде, дівчатка?
Гануся хоче знати, який в неї чоловік буде.
Зараз встаньте чотири дівчини.
Так, відвертайтеся.
Беремо чотири тарілку і першу кладемо книжку. Книжка «Розумний чоловік».
Чарка п'яниця.
Намисто по дівках ходити буде.
Мотузка бита будеш.
Повертайтеся, вибирайте свою долю.
Поки наша страва готується, наша панна хоче наворожити собі гарного жениха.
Так, Катерино, закривай очі.
Водимо, водимо хоровод, хто набрав водички в рот, тихо, шумно і без крику вибирає чоловіка. Я такий хазяйновитий. Маю аж дві курки. Одна сліпа, а інша не несеться. Зате бачить добре. Маю земель, видимо, невидимо. Скільки б не дивився, не побачиш. А що вже худоби? І жуки, і комарі, і гусі, а мух світу білого не видно.
Ой, та ну тебе!
Ой, ну й наворожила. А я краще черевика кину.
Хто моя баба? Хто моя наречена?
Не хоче вона тебе, Михайло, ти маленький.
Настуне, візьми мене.
Та вона тебе парубче не схоче.
Назар, ти багатий, а їй роботящого треба.
Настуне, чим же я тобі не жених? Може, не зовсім гарний, але такий роботящий. Як вже візьмусь до їжі, то й за вуха не відтягну. Спати можу до обіду. А що вже вечеряти, то це найкраща робота. Вибери мене, горя не знатимеш.
Ой, та годі вам кепкувати, краще затанцюємо.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши кучері, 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 розчеши кучері, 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 шиді-ді-ді-дай, шиді-ді-ді-дана, шиді-ді-ді-дай, шиді-ді-ді-дана. Я тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Шиді-ді-ді-дай, шиді-ді-ді-дана, шиді-ді-ді-дай, шиді-ді-ді-дана.
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні І сини, і допоки наша пісня лине, буде Україна на землі, на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі.